Вона вчила четвертий клас у Донецьку, великій школі. Там був Вітя, Остап, Тарас і Діанка, і Світла Оля. Там був гарний чудовий сад і спортзал, де м'ячі гонили. Та приліз наш російський брат, і цю школу вони розбили. Так, розбили, розваги в них. Хоч учителька їх благала, і спортзал назавжди затих, а домівка тепер в підвалі. На подвір'ї, де гарний сад, окупанти книжки палили, та стріляв той пекельний град, там, де вишні колись родили. У підвалі і день, і ніч всі тихенько молили Бога, між собою вкраїнська річ, а між тими російське, строго. І палав у вогні Франко, та Шевченко, який пророком, а завгосп той старий Левко обійшов їх тихенько збоку, він наш прапор в саду сховав, там, де дітки черешні їли. Все так швидко копав, копав, щоби орки його не вбили. І зберіг ту єдину річ, все життя працював у школі. Заходила на землю ніч, а на небі писалась доля. Всі живі, наш четвертий клас, та нема вже в Донецьку школи. І у Львові тепер Тарас, а Остапчик поїхав в Сколе, та Діанка десь за кордон. Так і Вітя поїхав з нею. Лиш у Олі тривожний сон. Вона тут, все живе з сім'єю. Ну і вчителька тут з Левком. Де ж на старість покинуть школу? На руїни ходять разом. Тільки серце від болю коле. Тут наш прапор вже має час. Над Донецьком його тримаєм. Ми зберемо четвертий клас, а Шевченка на пам'ять знаєм.